Готов?
А ти?
Не знаю. Добрий ранок, Україна. Вітаю вас у новому блозі на україномовному Ютубі. Напевно, треба познайомити вас з цими чудіками, бо, можливо, вам з ними доведеться провести багатько часу. Знайомтесь, Валерія. Так, обов'язково через О, інакше матюкається як чорт, виглядає як бомженька і взагалі душніла.
Бан.
Юра, він же Юрець. Душа компанії, теж матюкливий чорт, але хоч веселий. Він і буде тримати вашу увагу тут. А хто ми одне одному?
А ви зустрічаєтеся?
Конечно.
Конечно.
От і думайте тепер. Коротше, то наш перший вложик з Карпат, все знято максимально всрато і змонтовано так само, все як у людей. Тому запасіться антидоту від крінжі і приємного вам перегляду.
Поїдемо, поки не нащелкаємо 1000 кадрів.
Не треба мені тут погрожувати. Що ви скажете підписчикам?
Подписчики, підписуйтесь.
Боже, як красиво. Я, звісно, перепрошую, але як вам?
Мені
お前はもう死んでいる。
О. Смотри на меня. Я тут король. Я їжджу на механіці, як на автоматі. Потому что <laughs> это я.
Як гарно! Вам як?
Коря.
Коря?
Я бачу шишки. Ах ти. Я хочу влог. Мама, я в телевізорі.
Записки сумасшедшого. Ми підіймаємось до озера Синевир. Я йду в зимовій куртці, бо перше, що ти відчуваєш, коли приїжджаєш в Закарпаття, те, що в тебе холодний ніс. Сподіваюсь, до нього ще недовго. Інакше я умру. Заповідаю тобі свою куртку.
Вибачте, але я мру раніше.
4:19. Ми не дойдемо, вже готова писати заповіт. 4:20. Ми напроти озера сидимо. Поки його тільки отак бачимо. Але потім підійдемо ближче.
І нирнем.
<laughs> Я перепрошую, а що відбувається?
Я дровосек. Я строю забори. Я пошел.
Ви куди? Як вам?
Я балдію.
Вам добре так?
Сідайте сюди.
Таке неприлічне не можна показувати.
А я не показую. Так, що ти там казала?
Що я хочу пити?
Я не помогу тобі. Я теж хочу пити. Чому в мене така велика рожа?
А ти що ближче до камери ляжеш?
Привіт. Я великий чорт.
Що називається добре находилась? Це коли у тебе відклеїться підошва.
Ого!
Просто пішла по швам. <laughs> Зашибісь. А зараз вам ось цей от пан покаже румтур. Та й такий.
Вельми шановна підписота. Ми маємо зобов'язання зробити румтур. Ну і почати румтур треба з особливо важливого місця. З ванної кімнати. У нас тут ванна кімната. Без ванної. Тут є туалет. Look at this. Я не вмію камеру повернути, твою мать. Тут є туалет. Тут є душ, яким я ні разу не користувався, тому що я не миюсь. Тут є. О, я. Тут є я, щоб ви бачили мене ззаду, щоб... От это я. Да, я школьник. Ну, власне. Вот. Вот. Это ви. Вроді як, это ви. Окей. Тут Валерія. Це Валерія хотіла пити. Вона сказала, що вона це вип'є за 2 хвилини.
Коли я таке казала?
Ви їй вірите? Я ні.
Я сама собі не вірю, так що не треба мені.
Це наш прекрасний телевізор. Він настільки великий, що в мене лице більше. Йдемо до вікна. Вікно. Коротше, це якась баня, в яку нас не пускають. Я не знаю чому, ну, в общем, там закрито.
Там чан.
Чан!
Чан.
Нам не дали чан! Ми виходимо на вулицю. Вітаю вас! Ми на вулиці. Тут у нас є качелька. Мене в ноги гріє батарея. Мені жарко, тому я свалюю звідси.
Вікно. Шкофе. Знов Валерія. Де Валерія? Валерія. Вот Валерія. Я вчу знімати, так що ви вибачте, що ви як в м'ясорубці. Так, і тут шафа. Ну, шафа. Тут була кофта. Мій подарунок. Ось ця кофта нашим зображенням було в цій коробочці. І я йду на вулицю. Що ми бачимо на вулиці? Ми поки йдемо. Тут такий коридор. Ми бачимо корову. Вона вчора вірвалась в наш двір. Йдемо з нею познайомимося. Вона вчора вірвалась в наш двір, виламала оту браму і каже му. І я от думаю, хулі вона каже му. О, ще одна. Look at this shit. Давайте я вас познайомлю з двома прекраснішими тваринами цього світу. Корова. Бичара. Я надіюсь, ви познайомились. Ми тут бачимо. Що ми тут бачимо? Бесідка. Це наш домик. Ми десь там. От десь. А, як пальцем показати?
お前はも
Вон, блін.
う死んでいる。
Ну, коротше, ми в тому доміку, я не знаю, як показати, от в тому. О, нарешті я догадався. От в тому доміку.
お前
Не в тому, от в цьому вікні, то ми там були. Вот. І саме головне, це кочеля, на якій я сідаю і кочаюсь. Кочеля. Я не знаю, як так вийшло, але це все дали нам. Більше тут нема жильців, хоча вони можуть бути, але нам повезло. Ми живемо тут одні. І це все задоволення вартує всього лише 500 гривень на добу. В принципі, все я вам показав. Тепер пора йти. Кухня, точно. Лечу на кухню, біжу. Заходимо на кухню. Ми тут бачимо. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо кухню. Як цікаво. Шафа, витяжка, два чайника і ні одної мікрохвильовки. Хтось тут тому що мікрохвильовки нема.
お前は
Є два чайника. Нащо мені два чайника? А тут ще дві плити, дві конфорки. Ну, типа, дві конфорки, окей. Пригодиться. Ну, два чайника. Зачем мені два чайника? Я не знаю. Вчора тут лежав хозяїн. Він, коротше, тут просто взяв і ліг. Якого хера непонятно. Піднімаюсь на чердак. От так от. Я тут не був. Тут холодно.
І закрито.
もう死んで
Шановні друзі, я пішов в душ. Румтур закінчено. Шановна підписота, я кое-що забув, я вже роздівся, розслабився і кое-що забув. Ці прекрасні двері до ванної кімнати, до храму з ванною, в якому нема ванни. Ну, неважно, суть одна. Бачите, що це? Тут можна закрити двері. Скажіть мені, нахуй воно з цієї сторони, якщо ванна кімната?
もう死んで
Тут, там білий трон. Білий трон, на якому люблять довго посидіти, особливо я. А ручка, вона тут. Чому?
Юра складає домик. Юра робить башню. Я перепрошую. Що таке? Ситуація яка? Ми попробуємо піднятись в гори. Ми пробували почати цей день на позитиві, але через єдну особу, я не буду показувати пальцем. Всі не особо в гарному настрої. Ну, але наш вчорашній Синевир, в принципі, я думаю, він був би нормальний, якби не дохуліон людей. В принципі, як люба пам'ятка і місце могло б бути хорошим, якби не дохуліард людей біля нього.
Silhouette on an empty street. My feet on the sand of your drifting beach. I feel the earth, it shifts beneath me. Oh, this
Ми не находились. Буде весело. Ваші коментарі. Судячи з карти, ми приперлись на якийсь хребет, принаймні я так прочитала. Ми скалолази. Ми піднялись, я не знаю, метрів 20 вгору. Я вже вмираю. Але тут дуже красиво. Во як. Диспетчер каже, нам треба прямувати туди. Помоліться за мене, будь ласка.
Говорить диспетчер. Ми відправляємося в гори. Я не знаю, скільки ми будемо до неї йти, але вона ось тут. І ми пензлюємо туди.
Як будемо трохи ближче, вийдемо на зв'язок.
Як відомо, шукачі пригод легких шляхів не шукають.
Я стабілізатор.
<laughs> Тому у нас моя сумка перетворилась в рюкзачок. Я не знаю, чи Юрі зручно, йому офігенно. Ну, будемо шурувати так.
Я стабілен. І камера стабільна. Стабільно хуйо. Я ваш брат. Барашки. Привіт, барашки.
До речі, ми цією дорогою йдемо.
Ох, shit.
Весело.
Що можна сказати? Ми йдемо по дуже прекрасній дорозі. Її не описати словами, ліпше показати. Що це таке? То тут гарні види. Де я зараз впаду? Я надіюсь, ми йдемо правильно.
Ситуація наступна. Я вже майже все. А оце от пан каже добратись ось отуди, наверх.
Ще не все.
З камери то не виглядає так жахливо, але будучи в моєму стані і на тій відстані, на якій знаходжусь я, це виглядає як смерть. Я кажу, що туди підійматись з моїми силами хвилин 15 не менше. Цей пан каже,
Максимум 7 хвилин.
ми взяли секундомір. Ну що, давай.
І ми пішли.
Пішли.
Ми вже близько. Ще чуть-чуть. Напевно. Ми замахались. Я молодець. Я не взяв води. Так що якщо ми помремо на горі, то ви це побачите тільки після того, як ми вмремо.
Змонтуйте хтось за нас.
Так, як то кажуть, якщо ви бачите це відео, я мертвий. Як там дівчинка казала? Ти машина, ти зможеш. Я не машина, я не зможу. Ми дійшли, але ми більше не встанемо. Ми тут видимо назавжди. Ми просто лежимо
Скільки на то часу пішло?
9 хвилин. Але ми перемогли цю гору. І ми бачимо небо. Точніше хмару. Там більше нічого не видно.
Нам ще назад вертатись.
Задонатьте нам на воду, будь ласка. Бо ми не виживемо.
Номер карти ось тут.
Та, ми напишемо обов'язково номер карти. Частина грошей піде на ЗСУ, а частина на те, щоб ми не здохли.
І все буде Україна. Що, тепер ми відправляємося вниз. Аж туди вниз, куди не видно даже. Но ми йдемо туди. Ми вже на моєму пальці зараз. Там, де я показував, ми там. Ми саме там зверху. А тепер ми йдемо вниз. Пока-пока. І так, ми йдемо вниз. Відчуття. Болить жопа. Ми просто йдемо вниз. Ми нічого не відчуваємо. Крім того, що болить жопа.
Уточніть в кого.
Вгадайте, в кого болить жопа?
Пишіть в коментарях.
Так. Хто вгадає, той попаде до нас в блог. Ми напишемо ваше ім'я на надгробі.
Я не знаю, чи ви бачите, там є така червона вишка, червона з білим. Ми там були. І ми ще там будемо.
Ми звідти прийшли, і ми туди йдемо. Ми щось робимо не так.
Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з ворів, аби він не спав до дни.
Ви уявіть собі, кожної зими діти приходять з'їхати з цієї горки. Вони тільки з'їжджають один раз. І більше вони не повертаються. Фотограф Валерія записує блог на фотоапарат Sony PlayStation. Ми прикольні, а в мене прическа просто. А, бісить мене! Ви розумієте, з ким ви маєте діло. Ми будемо популярні. Тому що ми будемо <laughs> популярні. Так, вибачте за тавтологію. Ой.
Пам'ятаєте, я казала за вишку? Ось вона. Як тобі загалом місцина?
Гори — це класно, це кайфово, це гори. Обожаю.
Ось як. Ми майже спустились. Ми живі.
Look at this. Ви бачите оце? Це ціна. Ну те частіше, я то взагалі. Це ціна нашої дороги. Ціла ложка порошку. Ну що, друзі, ми відправляємося додому. Ми тут були всього лиш добу, погуляли, полазили по горі. Одній поки що, але вернемося, коли ще полазимо. Полазимо по ще.
А знаєш, в чому твоя головна проблема?
Яка?
Це мало бути отак.
Бля! Дорогі підписники.
Ви бачите і мене, і Валерію. І ще мою руку кляту. От так от, да. Дорогі. Та коротше.
Ситуація наступна. Ми вже мали їхати додомці, але побачили ось це от і зрозуміли, що наше додомці трохи затримається. А ще гляньте туди і заздріть. Ми вчора були от в екопарку. Там вовки, леви, олені, була одна лама. Загалом мені там не сильно сподобалось, бо таке відчуття, ніби їх там тримають в неволі, і в них такі погляди знедолені, що то кошмар. Якось тяжко на них дивитися було. Там ще поки ті вовки вили, перше почули, як виють вовки. Це, звісно, щось з чимось, але такого суму я ще не чула. За що я взагалі? Ці от будиночки! Я не знаю, вони мене просто з розуму зводять. Вони такі автентичні. А ти ніфіга не автентичний.
Щоб летів на вільних крилах на кічери і в діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен світ.